Щось таке гарне, друзі, оце впаяло. Ти диви яке. Виматуйся, виматуйся за підсак. Ох, оце, оце рибина, друзі. Нарешті ми стали по корчу і впаяли. Давай, бери, бери підсак. О, це щось таке взагалі дуже-дуже гарне. Це таке, та ні, ні, це щука така забой більше двох кілограмів. Або судак дуже здоровий. А ну давай. Давай, давай. Ох, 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 дає. Ти бачиш, дає як. Ох, щука гарна щука. О, нарешті. Давай, давай. Ви ручку, телескоп рас, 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 цей. Быстрее, быстрее, быстрее. Раздвигай. Зажимай. Опа. Глянь, це, це гарна щука. Тихо, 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 не спеши, не спеши. Не спеши, не спеши. Уху! О! Ух, друзі, ну що? Нарешті, диви, дивіться, це така трьоха, гарна трьоха, яку ми шукали декілька днів. І нарешті ми її знайшли. Став я по корчам, вам потім покажу скріншот, і влупила вона на е, wist, на фет, на, на вістовський фет. Фух, клас. Ну це дійсно, дивіться, це трофей, <laughs> заради якого треба було їхати. Просто круть. Все, давайте зараз ми її пофоткаємо і будемо продовжувати. Так, ну ось, друзі, ось ця приманка. Ось, <laughs> порвала, бачите, її морду. Дуже-дуже круто вона так вгатила. Такий супротив вона дала мені на течії. Це Wist Fat Xwist три і три дюйма. Fat Xwist три і три дюйма. Це, до речі, от Бодя постійно галінок ловить на ці фети, і от саме в кольорі масла та лох. От я собі теж такі після минулої рибалки взяв, і бачите, от саме на нього ця красуня вкліпала. Ну і місце, подивіться, як виглядає той корч, на який вона взяла. Дуже, дуже круто, прикольно, що виставився, виставився чітко по цьому корчу. От. І буквально з другого закиду я її звідти зняв. Так, ну і до речі, для того, щоб з м'яким силіконом, коли ви ловите на офсетні гачки, у вас не розривалася тут мордочка, я використовую ось такі, дивіться, бачите, думаю, що видно, ось такі пружинки. Ось такі пружинки. Що я роблю? Я вкручую цю пружинку в голову Силіконовій приманочці, бачите, і вкручую максимально туди, аж туди, аж туди, аж туди вовнутрь, щоб її навіть не було видно. Ось так, бачите, тобто зараз ця пружинка знаходиться всередині. І потім через цю пружинку, там є така петелечка, треба в неї попасти, все, попав. Завожу туди офсетний гачок. Все, ось таким чином. Ну і далі, звісно ж, чіпляю офсет в само тіло рибки. Все. А ось такий монтажик з пружинкою всередині ніколи на м'якому силіконі не дасть розбиватися саме мордусі приманки, і вона вас прослужить набагато більше.